Вправа жабка. Посміхнутись, показати зімкнуті зуби. Наступна артикуляційна вправа – слоненя. Витягнути вперед губи трубочкою. Вправа годинник. Посміхнутись, відкрити рота, кінчик язика переводити з одного куточка рота в інший та вгору і вниз. Вправа чашечка. Посміхнутись, широко відкрити рота, висунути широкий язик і надати йому форму чашечки. Вправа м'яч у воротах. Рот закритий, кінчик язика з напругою почергово впирається в щоки, на щоках утворюються тверді кульки-м'ячики. Вправа смачне варення. Посміхнутись, відкрити рота, широким язиком в формі чашечки облизати верхню губу.
Вправа лоша. Відкрити рота, присмоктати язик до піднебіння, клацати язиком. Спочатку повільно, потім швидше, розтягуючи під'язикову зв'язку. Повторити десять разів. Вправа гойдалка. Посміхнутись, відкрити рота, дотягнутися язиком спочатку до верхніх різців, потім до нижніх.